Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні 16 серпня, вечір. Ну і проїхав я сьогодні 58 кілометрів. Трохи блукав, але нічого. Стопнувся біля річечки Рон, біля навігаційного знаку, який там показує кілометри, щось таке. Така дорожка, але то дорожка тільки для того, щоб їздила та служба, котра дивиться за рікою, а більш ніхто тут не їздить. Я поїхав по заказ з'їзду, але тут вони взагалі не їздять. Ну і так що спокійно можу собі переночувати і зранку знов в дорогу. Все, бажаю всім гарного вечора. Наразі.